Новий день осені розпочинається під знаком сонця. Десь він принесе тепло й прозоре небо, а десь відчутний вітер нагадає, що зміни вже близько. Розглянемо разом, якою очікувати погоду у четвер 4 вересня. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Небо залишатиметься чистим, дощів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Спостерігатиметься майже безхмарна погода, опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Небо буде ясним, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Прогнозується безхмарне небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде повністю ясним, без опадів. На Донеччині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18 градусів. Очікується ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, проте без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 21. Очікується сонячний безхмарний день. На Миколаївщині температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним і ясним. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся та ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Херсонщині температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься безхмарне небо. У Криму температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується малохмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо буде майже повністю чистим, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 22. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Прогнозується ясна сонячна погода. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Очікується абсолютно ясна погода без хмар. На Черкащині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Прогнозується безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Очікується ясне безхмарне небо без жодних опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Небо буде повністю чистим, опадів не очікується. Такий прогноз підготувала для вас погода цього четверга. Слідкуйте за небом і не забувайте повертатися до нас за новими оновленнями. До наступної зустрічі!